Базовий мінімум чи розкішний максимум. Версія плаский живіт. Робота з діафрагмою. Базовий мінімум. Торчащі ребра навпаки збільшать твій живіт. Дихальна гімнастика щодня. Ну, звичайно, розкішний максимум, тому що нам зазвичай важко знайти п'ять-десять хвилин в день для того, щоб сісти і подихати. Робота з поставою. М-м, базовий, базовий мінімум. Таз, грудна клітка повинні бути на одному рівні, тільки після цього ти почнеш бачити свій плаский живіт. Відновлення м'язів тазового дна. Базовий мінімум. Діафрагма зверху, м'язи тазового дна знизу, вони повинні працювати синхронно, тому базовий мінімум. Збалансоване харчування. Розкішний максимум, тому що багато хто досі вірить в те, що для плаского живота потрібно сидіти на дієтах і обмежувати себе в їжі. А це неправда. Тренування глибоких м'язів живота та тренування з урахуванням функціональних ліній. Розкішний максимум. Багато хто досі продовжує качати прес тільки скручуваннями, тільки верхній шар, тобто прямий м'яз живота, оці кубики. А за твій плоский живіт і за твою талію відповідають саме глибокі м'язи живота. І отримати